Добрий день! Мене звати Анастасія Олександрівна Красноярова. Я вчитель математики Одеського ліцею номер 4 Одеської міської ради. Сьогодні ми розглянемо з вами таку тему, як віднімання мішаних чисел. Мета нашого уроку – домогтися засвоєння правил додавання і віднімання мішаних чисел, дробові частини яких мають різні знаменники, сформувати вміння додавання і віднімання мішаних чисел. Формувати вміння аналізувати інформацію, міркувати за аналогією, бачити закономірність і розвивати увагу. Також виховувати інтерес до вивчення математики, наполегливість у досягненні мети, спостережливість, старанність, працьовитість. Отже, переходимо з вами до правила віднімання. Для віднімання мішаних чисел використовують властивості віднімання суми від числа та числа від суми. Розглянемо з вами властивості віднімання. А відняти в дужках Б додати С. Ми від А можемо спочатку відняти Б і потім від нашої різниці відняти С. Або ж навпаки, від А відняти С і потім від нашої різниці відняти Б. А додати Б відняти С. Ми можемо відняти С від першого доданку і потім до нього додати другий доданок, як у вас записано ось тут. Або ж навпаки, від другого доданку відняти С і потім додати другий доданок. У спрощеному вигляді правило віднімання мішаних чисел можна сформулювати так. Щоб знайти різницю мішаних чисел, потрібно від цілої і дробової частин зменшуваного відняти відповідну цілу та дробову частини від'ємника й отримати отримані результати додати. Давайте розглянемо з вами приклад. 7,4 відняти 6,3. Ми можемо з вами від'ємник розписати як суму дробової та цілої частини. 6 додати 3 четвертих. Далі, від мішаного числа 7,4 відняти цілу частинку. А потім від отриманого результата відняти дріб 3 четвертих. 7,4 відняти 6, то буде 1,4.
Записуємо відняти 3 четвертих. І тепер нам треба знайти спільний знаменник. Спільним знаменником для наших дробів буде число 20. Дописуємо додаткові множники. 4 помножити на 4 то є 16, 5 помножити на 3 то є 15. 16 відняти 15 – це буде 1. У нас виходить результат 1,1 двадцята. Або ми можемо з вами цей запис спростити, записати його меншим, так? Одразу для наших дробових частин знайти спільний знаменник. А від цілої частинки відняти 7, 6. Від 7 відняти 6. Можна от таким чином. 1 ціла, спільний знаменничок 20. Так само додаткові множнички дописуємо. 16 відняти 15 буде так само 1,1. І давайте зараз ми з вами розглянемо такі приклади, окремі випадки віднімання, які не охоплюються спрощенням формулюванням правила. Наприклад, 9,5 відняти 3 восьмих. Розпишемо з вами наше мішане число як сума цілої та дробової частини. Далі, окремо в дужках записуємо різницю наших дробових частинок, спільний знаменник яких буде 24. Дописуємо додаткові множнички. 4 помножити на 5 то є 20, 3 помножити на 3 то є 9. 20 відняти 9 то буде 11. 9 додати 11 24, це буде 9,11 24. Або запишемо той самий вираз, але коротше. 9,5 відняти 3 восьмих. 9 ціла частинка, спільний знаменник 24. Дописали одразу над дробами додаткові множники і відняли наші чисельнички. Отримали той самий результат 9,11 24.
Розглянемо ще один приклад. 6 цілих відняти 5,3. Розпишемо наше мішане число як сума цілої та дробової частини. Віднімаємо наші цілі частинки. 6 відняти 5 то буде 1. І тепер від одиниці треба відняти 3 четвертих. Ми з вами пам'ятаємо, що одиничка – це дріб з однаковим чисельником і знаменником. Від 4 четвертих віднімаємо 1 четверту, вибачте, 3 четвертих, і отримаємо 1 четверту. Ще є один приклад. 5,4 відняти 2,5. Давайте одразу знаходити спільний знаменник для чисел 9 та 6. То буде 18. Так, запишемо. І зараз ми з вами знайдемо наші чисельники. Допишемо додаткові множники. Тут 2, тут 3. 2 помножити на 4 то є 8, 3 помножити на 5 то є 15. І звертаю вашу увагу. Від 8 відняти 15 ми не можемо. Що ж нам робити? Давайте розкладемо число 5 як сума чисел 4 та 1. А 1, в свою чергу, ми можемо представити як дріб з однаковим чисельником і знаменником. Тобто до нашого чисельника 8 ми маємо додати ще 18. Отримаємо 4,26 відняти 2,15. Віднімаємо цілі частинки, це буде 2. Віднімаємо дробові частинки, це буде 11. Ось таким чином ми розв'язали подане завдання. Також зараз розкажу вам ще один невеличкий, скажімо так, лайфхак. Так? Наприклад, нам треба відняти від 7,5 відняти, ну, наприклад, нехай буде 2 третіх. Так? Спільний знаменничок, ви розумієте, що в нас буде число 9. Запишемо це. В першому дробі в нас додаткового множника немає, в другому він є, це число 3. І знову ж таки, що ж нам робити? Ми від 5 6 ніяк відняти не можемо. Проте ми можемо з вами від цілої частини відняти одиничку. А до 5 Додати 9. Те ж значення, яке в нас є в знаменнику. Що ми з вами отримаємо? 6 цілих, 5 додати 9 – це 14. 14 відняти 6 дев'ятих. Це буде 8. Так? 14 відняти 6 – це буде 8. Отримаємо з вами результат 6,8. Ну що ж, прийшов час трошечки відпочити. Відклали, будь ласка, свої ручки, встали зі своїх місць і проведемо з вами фізкульт-хвилинку.
The best.
Сідаємо на свої місця. І зараз ми продовжимо з вами закріплювати вивчений матеріал. Отже, завдання номер 1. Розглянемо з вами п'ятий вираз. 7,3 відняти 1. Ви бачите, що нам достатньо відняти цілі частинки. 7 відняти 1 дорівнює 6. І дописати дробову частинку 3 дев'ятих. Результат нашого віднімання 6,3. Шостий вираз 5 відняти 4,1 третя. Розпишемо з вами спочатку віднімання цілих частинок, і потім нам необхідно буде відняти дробову частинку. 5 відняти 1, то є 5 відняти 4, перепрошую, то є 1. І від одного відняти 1 третю. Не забуваємо, що 1 ми можемо представити у вигляді дробу з однаковим чисельником і знаменником. 3 відняти 1 то буде 2, і результат в нас виходить 2 третіх.
Сьомий вираз 2,1 друга відняти 1 четверту. Нам достатньо відняти наші дробові частинки, але для цього треба знайти спільний знаменник. Він у нас буде 4. До першої дробової частини дописуємо додатковий множник 2. 2 помножити на 1 то є 2, відняти 1 дорівнює 2,1 четверта. Восьмий вираз 3,2 відняти 1 дев'яту. Знову ж таки, нам достатньо відняти наші дробові частинки, але для цього ми з вами маємо знайти спільний знаменник. Це буде число 9. До першої дробової частинки додатковий множник 3. 3 помножити на 2 то є 6, і відняти чисельник другого дробу. В нас виходить результат 3,5. Наступне наше завдання. Друге. Перший вираз. 4 цілих відняти 2,5. Ми можемо від цілої частини відняти другу цілу частинку і потім відняти наш дріб. 4 відняти 2 то буде 2, і від 2 треба відняти 5 дев'ятих. Не забуваємо, що ми двієчку можемо розкласти як суму одиничок і одну з цих одиничок представити як дріб з однаковим чисельником і знаменником. Отримаємо 1,9 відняти 5 дев'ятих. Це буде 1,4. Другий вираз 8 цілих відняти 3,7. Виконаємо так само 8 відняти 3 і потім віднімемо дріб. 8 відняти 3 – це 5, і від 5 треба відняти 7 восьмих. Розпишемо як суму 4 та 1 і одиничку представимо у вигляді дробу 8 восьмих. Отримаємо мішане число 4,8 відняти 7 восьмих. 8 відняти 7 то буде 1, виходить результат 4,1 восьма. Розглянемо з вами далі третій вираз. 7,3 відняти 5 дванадцятих. Нам достатньо відняти цілі частинки, для цього треба знайти спільний знаменник. Він у нас буде 12. Над першим дробом додатковий множник 3, над другим дробом його немає. 3 помножити на 3 то є 9, 9 відняти 5 буде 4. 7,4.
Зверну вашу увагу, що дробова частинка в нас вийшла скоротна. Вона скорочується на 4. Що ми з вами отримаємо? 4 поділити на 4 то буде 1, 12 поділити на 4 то буде 3. Я ось тут, ось так дуже обережно допишу, що ми з вами зробили. Четвертий вираз 8,5 відняти 3 двадцятих. Знову ж таки, нам достатньо відняти наші дробові частинки. Але треба знайти спільний знаменник. Це в нас буде число 80. 80 поділити на 16, то буде 5, додатковий множник 5. Над другим дробом додатковий множник 4. 5 помножити на 5 – 25, 4 помножити на 3 – 12. 25 відняти 12 буде 13. Результат 8,13. Ну що ж, переходимо до наступного завдання. Це в нас третє завдання. Розглядаємо п'ятий вираз 9,4 відняти 5,3. Нам необхідно окремо відняти цілі частини і окремо відняти дробові частини. 9 відняти 5 – це буде 4 цілих. А для наших дробів ми знайдемо спільний знаменник. Це буде 10. До першої дробової частинки дописуємо додатковий множник 2. 2 помножити на 4 – 8 і віднімаємо чисельник другого дробу. Виходить 4,5. Знову ж таки, ми отримали з вами скоротний дріб, і ми можемо його скоротити на 5. Це буде 4,1 друга. Шостий вираз. 7,5 відняти 7,7. Віднімаємо дробові частинки. Тут в нас буде 0, тобто дробової частини надалі не буде. І віднімаємо з вами дробові частини, спільним знаменником яких є число 12. Над першим дробом дописали спільний множник 2. 2 помножити на 5 то є 10, і відняти чисельник другого дробу. Отримаємо дріб 3 дванадцятих. Скоротний дріб, він скорочується на 3, і отримаємо дріб 1 четверта.
Сьомий вираз. 8,8 відняти 5,9. Робимо аналогічні дії. 8 відняти 5, то буде 3. Спільний знаменник число 60. Над першим дробом ми дописуємо додатковий множник 4, над другим 3. 4 помножити на 8, то буде 32. 9 помножити на 3, то буде 27. 32 відняти 27 буде 5. Вийшло 5 шістдесятих. Воно скорочується на 5. І що ми з вами отримаємо? Буде 3,1 дванадцята. Восьмий вираз. 7,11 відняти 5,4 21. 7 відняти 5 буде 2. Спільний знаменник для чисел 14 і 21 – це 42. Додатковий множник над першим дробом 3, над другим дробом 2. 3 помножити на 11, то буде 33. 2 помножити на 4, то буде 8. Дорівнює 2,33 відняти 8, то буде 25 42. Завдання номер 4. Перший вираз 5,1 відняти 2,1 третя. Ну що ж, розпишемо з вами ті ж самі мішані числа, але вже знаходячи спільний знаменник. 5,1 в нас залишається такою самою. А ось друга дробова частинка вже буде виглядати як 2 шостих, бо спільний знаменник в нас число 6, додатковий множник тут буде 2. Отримаємо з вами далі. 5 відняти 2, то буде 3, і нам треба від 1 відняти 2. Як нам це зробити? Ми можемо від трієчки відняти одиничку, а до одиниці в чисельнику додати 6. То буде 2 цілих, і в чисельнику вже 7 відняти 2 шостих. 7 відняти 2, то буде 5, і отримаємо результат 2,5 шостих. Другий вираз 17,3 відняти 5,3.
Віднімаємо від 17 5, отримаємо 12. Спільний знаменник в нас число 10, додатковий множник над другим дробом 2. Треба від 3 відняти 6. Забираємо від цілої частинки одиничку і до трієчки в чисельнику додаємо 10. 11 цілих. В чисельнику 13 відняти 6, в знаменнику 10. Отримаємо 11,7. Третій вираз 15,1 третя відняти 4,3. Від 15 віднімаємо 4, тобто 11. Спільний знаменник в нас буде 12. Дописуємо додаткові множники. Від 4 ми маємо відняти 9. Забираємо в цілої частинки одиницю, але до четвірки додаємо 12. 10 цілих і в чисельнику від 16 треба відняти 9. Знаменник той самий. Отримаємо 7 дванадцятих в дробовій частинці. Результат 10,7. Четвертий вираз. 7,5 відняти 2,7. Від 7 відняти 2, то буде 5. Спільний знаменник у нас число 24. Тут додатковий множник 4, тут 3. 20 відняти 21. Знову ж таки не можемо. Забираємо одиничку, до чисельника додаємо 24. 4,44 відняти 21 в чисельнику і знаменник залишається той самий. Отримаємо результат 4,23 24. П'ятий вираз 7,7 відняти 5,11. 7 відняти 5, то буде 2. Спільний знаменник у нас число 60, тут додатковий множник 4, тут 3. 4 на 7 то є 28, 11 на 3 то є 33. Забираємо в двієчки в одну цілу і до 28 додаємо 60. 1,88 відняти 33 в чисельнику і знаменник залишається той самий.
88 відняти 33, то буде 55. 1,55. Ми можемо скоротити наш дріб на 5, отримаємо 1,11. І останній шостий вираз 2,435 відняти 1,11. Від 2 віднімаємо 1, то буде 1. Спільний знаменник в нас 70. І розписуємо додаткові множники. Над першим дробом 2, над другим 5. Треба від 8 відняти 55. Забираємо в цілої частинки одиницю, нашої цілої частини вже не буде, а до 8 додаємо 70. 78 відняти 55 сімдесятих. 78 відняти 55, то буде 23. Результатом є дріб 23 сімдесятих. Ну що ж, настав час підводити підсумки нашого уроку. Проведемо з вами рефлексію. Будь ласка, увага на екран. Оберіть зараз саме той смайлик, який описує саме вас і ваші почуття. Так? Ваш стан після уроку. Перший смайлик такий дуже радісний, із сердешками, такий дуже-дуже класний. Це означає, що все зрозуміло. Ви розумнички. Сподіваюсь, таких буде більша кількість. Другий смайлик, який трошки розгублений, да? Це означає, що вам є ще над чим працювати. Треба більш практично попрактикуватися, так? І останній смайлик, він най-най-найсумніший. Це означає, що вам нічого не було зрозуміло, але завдяки вашим старанням все буде найкращим чином. І ви з останнього смайлика повернетеся до першого смайлика. Переходимо з вами до домашнього завдання. Будь ласка, записуємо його собі. У вас два завданнячка. Я впевнена, що ви всі з ним впораєтеся. Ви всі молодці. Ну що ж, а я, в свою чергу, подякую вам за увагу. Гарного вам дня! Бережіть себе!